Ще один цікавий матеріал в газеті New York Times вийшов. Там міститься такий собі злив інформації від американської розвідки, де начебто представники цієї розвідки на умовах анонімності коментують питання про надання чи не надання Україні дозволу на удари вглиб російської території американською зброєю. Представники розвідки кажуть, що дуже велика, на їх думку, небезпека того, що внаслідок прийняття такого рішення будуть відповідні удари у відповідь з боку Росії. Які саме удари? В першу чергу це диверсії. Ну, зараз, в принципі, вже в Європі та й в Північній Америці, в Сполучених Штатах Америки фіксують збільшення всіляких пожеж на підприємствах, причому таких підозрілих пожеж, вибухів і так далі. Тобто десь там військові підприємства горять, ще щось таке стратегічне. І це пов'язують із нелегальною, звичайно, роботу російських диверсантів. Вони вважають, що якщо будуть ці удари, то російські спецслужби різко збільшать кількість диверсій, і Європа вся, і Америка просто взірветься. Ну, є ще думка, начебто, що Путін взагалі може дійти до прямих ударів по натівським військовим об'єктам, але тут же говориться, що це вкрай малоймовірно. Ну, це вже треба бути зовсім фантастом, щоб уявити, що Путін наважиться на прямий удар. А от то, що Путін буде займатися саботажем, як вони кажуть, ну, в англійській мові саботаж – це диверсія. Всілякі підриви і так далі, можливо, якісь вбивства. Оцього вони реально переживають. Ну і ще одна є причина, що в принципі нічого вони вважають у військовому плані ці удари не змінять. Чому? Тому що, перше, зброї в Україні у нас, якою можна бити вглуб російської території далеко, дуже і дуже мало. Цих ракет там, не знаю, десятки чи що, буквально у нас. На Заході в американців та й британців, всіх інших запасів цих ракет, ну, які відносяться до цього рейнджу, там Кількасот кілометрів, там півтисячі кілометрів, теж не дуже багато, тобто надавати начебто не є з чого. Ну, а оскільки наслідки ось такі можуть бути досить нехороші для внутрішньої ситуації на Заході і ефекту великого, ну, це не приведе, всі сходяться до того, що це до перемоги в війні не приведе. Це не приведе до того, що Путін відступить з українських територій і скаже: все, закінчуємо війну. Ні. Це приведе лише до ескалації, оце ругательне слово останнім часом, ругательне з нашого боку, ми ругаємо американців за ескалацію, ну це справді, вони ось вважають, що це прийде до ескалації, тобто Путін буде бити не лише по Україні, буде бити по Заходу у відповідь, але нічим не поступиться. От така от позиція іноземної американської розвідки у ретрансляції їхньої провідної газети New York Times. Ну, як би відповідь нам, чому позитивного рішення на запит про дозвіл бити їхньою зброєю вглуб Росії нема і, скоріше за все, не буде.